Пригадую той час, коли усе починалось. Тривожною була я, невпевненими діти. Пройшло небагато часу, а ми усі змінилися. Хтось виріс, хтось помудрішав, хтось навчився стрибати, а комусь і досі не вдається перекид через голову. Але це не основне. Ми всі у цей нелегкий час залишились людьми. Приємно спостерігати вашу взаємопідтримку, спільні прогулянки, подорожі, а також радість у очах дітей, коли вони зустрічаються з друзями.
Усі ми разом пережили багато радісних миттєвостей. Багато чому навчилися ви, але багато чому навчили ви нас.
Ще зовсім недавно ми вперше познайомилися з вами. Кожен з вас особливий та надзвичайний, зі своїм характером та своїми талантами, зі своїми уміннями та індивідуальним баченням світу. Ми надзвичайно вдячні вам, що ви дозволили нам стати частинкою свого такого надзвичайного світу.
У Вільних ми усі разом писали свою маленьку історію, і авторами цієї історії були усі ми, а головними героями – діти.